Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія Pro на цоколь D три. Постачається в фірмовій упаковці. Комплект всередині ось так запаковані у нас лампи. Тут у нас невеличка інструкція, також є дві лампи. Лампи надпотужні, як заявляє виробник, потужність даних ламп тридцять п'ять ват. На кожній лампі використовується по тридцять потужних світлодіодів. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На кожній лампі є дві системи охолодження. Активна в вигляді потужного кулера, бачимо, наскільки він масивний, і також пасивна в вигляді радіаторів. Інша лампа у нас абсолютно ідентична. Додаткових драйверів для лампи у нас немає, все вбудовано в лампу. Після встановлення лампи обов'язково потрібно пам'ятати, що е, потрібно виставляти правильно світлотіньову межу е, в фарі для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі, тому як відсвічують лампи надпотужно. Колір світла вони мають білий, чисто білий. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, вісім тисяч люмен. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.